Доброго дня, мої шановні глядачі! Сьогодні консервую помідори. Хочу з вами поділитися рецептом. Консервую помідори солоденькі, так як я не люблю, коли вони кислі. На трьохлітрову банку я додаю п'ять столових ложок цукру, чотири столові ложки уксусу і одна столова ложка солі без горки. Я не люблю багато солі, я кидаю лише одну. Та й помідори не люблять сіль. А на дно баночки я кидаю вишневе листя десять штук на банку, лавровий листочок десять штучок на банку і перець чорний горошком теж десять штучок, можна п'ятнадцять, я люблю більше. Воно тоді таке пряне і смачне. Також положила петрушки. Як немає петрушки, можна і без неї. Буде дуже і дуже смачно з вишневим листям, з лавровим і з перцем горошком. Виходить дуже смачно, не треба ніякого хрону, бо хрон гірчить для помідорів. Мені не подобається це. А так помідори виходять смачні, солоденькі, ще навіть можна розсол випити. Всім дякую, підпишіться на наш канал. Для нас це дуже важливо.